Вітаю! Ми знаходимося у місті Чортків на Тернопіллі. Це зручний проміжний пункт під час подорожей у Карпати. Учора ми побачили тут дещо занедбаний замок та відвідали гостинну лемківську світлицю. А зараз вже час вирушати далі, ближче до Прикарпаття. Наша мета – прикарпатські курорти з неформальною столицею в Яремчі. Від стартової точки в Меджибожі, поблизу Хмельницького, ми взяли курс на південний захід. Поруч з Ярмолинцями побачили оборонну Сутківську церкву, поблизу Гусятина вражаючий Сидорівський замок Корабель, а у Чорткові побували в гостях у Лемківського товариства. Далі у нас на маршруті місто Бучач із ратушею та замком, одна зі стародавніх українських столиць Галич та блискучий Івано-Франківськ. В гуцульських краях на нас чекають Пнівський замок та Манявський скит, музей писанки в Коломиї та садиба Святого Миколая у Косові. В останній день проїдемо через Верховину та Ворохту, побачимо гірськолижний курорт Буковель і фінішуємо в Яремчі. Загалом 600 кілометрів. Дороги Поділля та Прикарпаття підкорюємо на китайському позашляховику Грос Шаттл. Така дуже грізна назва і така сама грізна зовнішність. Дещо схожа на Прадо, тож зрозуміло, чим надихалися китайські дизайнери.
Партнер програми торговельна марка «Грос».
Замість атласу автодоріг маємо отакий електронний пристрій. Це навігатор Garmin із картами Аеросcan. Він знає усі дороги України. Зараз ми задали йому напрямок на Івано-Франківськ через Бучач та Галич. Отже, поїхали. Сьогодні нам треба здолати лише 150 кілометрів. Взагалі не відстань для бувалого мандрівника. Але день зараз короткий, а по дорозі є багато цікавого, що варто відвідати. Адже ми досі на Поділлі, в Україні замків та фортець. І дорога не особливо турбує якістю. Їхати можна спокійно.
Перш ніж завітати у центр Бучача, заїдемо у передмістя з інтригуючою назвою Підзамочок. Тут точно має бути якась фортеця. Традиційний орієнтир – церква біля дороги. Вузенька вуличка зі свіжим асфальтом виводить прямо до руїн. Саме те, що ми шукали. Бачите цей герб над брамою? У всіх путівниках сказано, що це герб Пилява, засновника замку Яна Бучацького із польського роду Творовських. Але чомусь не дуже схоже. Пилява має бути з подвійним хрестом, а тут, здається, перехрещені стріли чи щось подібне. Подивимося, що залишилося всередині. Лишилося небагато. Окрім в'їзної брами, тільки залишки веж, фрагменти мурів і каміння на місці палацу. Останні 200 років фортецю потроху розтягують на цеглу. З неї, напевно, багато що збудовано в селі. Тільки краєвид зі стрічкою Стрипи залишається на місці. І це вже достатній привід зробити тут хоча б нетривалу зупинку. Колись ця фортеця захищала північні підступи до міста Бучач. Воно десь отам, за пагорбами. Зараз через туман майже нічого не видно, але у гарну погоду звідси відкривається справді шикарна панорама. Там внизу річка Стрипа. Саме вона і дала назву місту. Колись Бучею називали стрімкий весняний потік. Та й саме місто тоді було дуже і дуже жвавим. Поїхали подивимося, яке воно тепер. Тепер місто тихе і дуже провінційне, утім із власним шармом. Його надають Бучачу кілька вишуканих і дуже історичних споруд. Одна з них вітає усіх, хто приїздить у місто з боку Тернополя. Це відроджена півроку тому фігура святого Яна Непомука. Її створив на замовлення графа Миколи Потоцького геніальний скульптор з темним минулим на ім'я Йоганн Пінзель. Ось справжня пилява, подвійний хрест. Давній польський герб, що належав багатьом шляхетським родам, і, зокрема, Потоцьким. Вони оселилися тут у 17 сторіччі, і більшість міських пам'яток пов'язані саме з ними.
Місцевою резиденцією Потоцьким слугував старовинний замок над Стрипою. З центру міста його добре видно на пагорбі, але під'їзні шляхи треба пошукати серед вузеньких вуличок і парканів приватної забудови. У глибокому середньовіччі 14 сторіччя фортецю почали зводити литовські князі Бучацькі. Потоцькі ж перетворили суто оборонну споруду на цивільне приміщення, більш придатне для розкішного магнатського життя. Зараз важко уявити, яким був графський палац 400 років тому. Більшу частину замкових споруд розібрали за згодою самих Потоцьких. Вони ще й заробили на продажі будматеріалів тутешнім селянам. Тепер це класичні романтичні руїни, що їх безліч розкидано західними областями України. А Василіанський монастир з греко-католицьким колегіумом працює, як і 300 років тому. До Бучача отців Василян запросив колись граф Стефан Потоцький, щоб вони перетворили місто на потужний освітній центр. Василяни завдання виконали, вони заснували теологічну школу для дітей з бідних родин. Після радянських гонінь на греко-католиків колегіум знов приймає юнаків, чиї батьки хочуть забезпечити своїм дітям не лише загальну середню освіту, а ще й духовне виховання. Разом зі звичайними предметами тут викладають християнську етику, щодня відбуваються спільні богослужіння.
Учні постійно мешкають у колегіумі поруч з монахами-василіанами, але їхнє життя не відрізняється надто суворими правилами, запевняють духовні наставники.
Ну, встають вони зранку за 15 сьома, встають встання, потім півгодини такого ранішнього умивання, туалету. Пізніше вони приходять до храму на молитву ранішню і зразу починається свята літургія. Вони беруть участь у літургії, сповідаються, причащаються багато з них. Пізніше є сніданок. Всі йдуть на сніданок, після сніданку є уроки. Уроки навіть до 3-4 години, бо є тут від 8 до 11 класів власне, навчання.
Що у вільний час роблять переважно?
У вільний час хто як, хто може піти трошки прогулятися по подвір'ї, хто в теніс пограти. Власне, як комусь треба піти, якісь там покупки зробити малі, то і в місто пускається за дозволом своїх вихователів і вчителів.
Інші пам'ятки Бучача також пов'язані з Потоцькими. Найстаршою з них номінально є оборонна церква Святого Миколая на пагорбі осторонь від центру. Побудована 1610 року коштом Марії Потоцької, сестри київського митрополита Петра Могили. Покровська церква, що біля дороги, також заснована Потоцькими. У її біографії була страшна сторінка. У підвалах знайшли поховання десятків замордованих більшовиками мешканців Бучача. І, звісно, костел Успіння Богородиці під Замковою горою. Католицьку парафію заснував у місті Михайло Бучацький ще 14 сторіччя. Нинішня будівля дещо пізніша, але до її оздоблення мав безпосереднє відношення скульптор Йоганн Пінзель. Його рукою створені барельєфи храму.
Найвидатніше творіння Пінзеля – це, звісно, ратуша. Її вважають символом міста. На мою думку, це одна з найкрасивіших цивільних споруд у стилі барокко в Україні. Пінзель прикрасив її багатьма скульптурами на античні сюжети, що символізують перемогу добра над злом. На жаль, збереглися далеко не усі з них. Майстер Пінзель – так лаконічно підписувався найвидатніший та найзагадковіший український скульптор минулого. Хто він, де навчався і звідки узявся на Галичині, невідомо. Навіть ім'я Йоган або Іоанн чи просто Іван, можливо, не справжнє. Іноді в документах зустрічається ім'я Георг або подвійне Іоанн Георг. Факт той, що останні роки життя український Мікеланджело провів у Бучачі, і завдяки цьому сьогодні місто може пишатися поки що неформальним статусом значного історико-культурного центру. Відроджуючи пам'ятки старовини, сучасний Бучач воліє перетворитися на популярний туристичний центр. Але самих лише пам'яток замало, щоб привабити туристів. Вибагливий мандрівник навряд чи знайде тут пристойний заклад громадського харчування, хіба що піцерію. Ввечері маємо бути в Івано-Франківську. Від Бучача це зовсім близько, тож у нас є ще пару годин світлового дня. Пропоную заїхати у Галич. Треба зробити невеличкий крюк, доведеться з'їхати з траси. Нас проведе навігатор Гармін, він точно знає дорогу.
Ця старовинна оборонна вежа на верхівці замкової гори у центрі Галича має досить новенький вигляд. Євроремонт Галицькому замку влаштували зовсім нещодавно. Реставраційні роботи почали десь 5-6 років тому. Фортеця польська, 14 сторіччя. Її історія також пов'язана із усюди сущими Потоцькими. Того вигляду, в якому замок відбудовують зараз, він набув після завершення визвольної війни, коли його сильно пошарпала армія Богдана Хмельницького. Відновлення тоді доручили галицькому старості Андрію Потоцькому. Той підійшов до справи ґрунтовно, запросивши у Галич італійських інженерів. Споруда вийшла по-італійськи елегантна, але невдовзі її майже ущент зруйнували турки. Зараз на радість туристам відновили південно-західну вежу. Назва міста Галич асоціюється з усією сучасною Галичиною та стародавнім Галицько-Волинським князівством. Дехто додає до цього рядка ще й Галію та навіть Галілею, але це вже з розряду чудернацьких історичних теорій, що буцімто Ісус Христос теж був галичанином. Згідно з більш науковою версією, галичани походять від слов'янського племені білих хорватів, це сучасні чехи. Так чи інакше, Галич – це колиска Галичини. Таким місто було 13 сторіччя за часів короля Данила Галицького. Але воно було не тут, де ми зараз, а у 10 кілометрах звідси. Там є музей, і там нам можуть розказати більше про давніх галичан. Крилоська гора – місце більш ніж історичне. Саме тут понад 1000 років тому постало славетне місто Галич. З трьох боків його захищала річка, а з південного – три ряди оборонних валів. У найвищій точці одинокий курган Галичина могила.
Перед вами унікальний історичний об'єкт, який називається Галичина могила. Перше, ми маємо згадку про нього, який вказує про це Іпатівський літопис. Це 1206 рік. В цій могилі похований ймовірний засновник міста Галича. Це, можливо, був князь Галиця. Тут є поховання знатного воїна. Це поховання належить, очевидно, першому князю, який заснував Галич. Також про це поховання згадує літописець Нестор. Він говорить, я вам розкажу, звідки постав Галич і Галичина могила. Але, на жаль, він свої обіцянки не виконав цієї. Ми не знаємо, з яких причин. Ну, ми це, то, що наші вчені дослідили, ми можемо зробити висновки, що цей курган був похованням знатного воїна. І це тип неслов'янського поховання. Очевидно, тут іде змішані культури фіно-угорська, варязька і слов'янська.
10 століть поспіль біжить вода з княжої криниці. Протягом усіх цих років тут не вщухали війни. Слов'яни билися з монголами, поляки з турками, князі з князями. Княжа столиця ставала потужним політичним центром за часів Ярослава Осмомисла і занепадала після Данила Галицького. Єдиним свідком цих подій залишається церква святого Пантелеймона, заснована галицько-волинським володарем Романом Мстиславичем. Вона разюче відрізняється від типових давньоруських храмів незвичною кладкою візантійського типу з ретельно підігнаного тесаного каміння. Понад 700 написів та графіті на кам'яних блоках зафіксували усю тисячолітню історію.
Початок занепаду Галича припадає після монгольських завоювань, тому що монголо-татари неодноразово руйнували Галич.
І пізніше Данило Романович Галицький пробував відновити колишні оборонні структури міста. Про це дізнався татарський хан, наказав ці всі укріплення зруйнувати в Галичі, що було зроблено, інакше би татарський хан пішов війною знову на Галич. І це привело до того, що Данило Романович Галицький переніс столицю з Галича у місто Холм. А самий Галич, він втратив своє значення так як центральної столиці, тут тільки знаходився осідок митрополитів у Галичі. І це привело до того, що населення різко зменшилось в Галичі, і центр життя вже після польського завоювання в 1349 році, коли Казимир захопив Львів, пограбував, а пізніше вже почалася постійна польська експансія на галицькі землі. Це привело до того, що центр життя змістився на північну окраїну, північно-східну окраїну Галича, центр теперішнього Галича.
У цілковитому захопленні залишаємо позаду сиву давнину. Попереду цілком сучасне місто Івано-Франківськ, нинішній обласний центр. Тут можна весело і комфортно провести довгий зимовий вечір. Ми ж цього разу встигли влаштувати собі тільки нетривалу екскурсію центром міста. Дякую. Жвава торгівля новорічною атрибутикою на ринковій площі створює справжній різдвяний настрій. Попри нетипову зимову дощову погоду, Івано-Франківськ справляє дуже приємне позитивне враження. Типове європейське місто. Усе місто обертається навколо ратуші. Вона відіграє роль центральної вісі, від якої в усі боки променями розходяться вулиці. Як ідеальне місто сонце почав будувати його магнат Андрій Потоцький, той самий, що звів Галицьку фортецю. А назвав його на честь батька Станіславом. Це вже за радянських часів його перейменували на честь видатного письменника, який бував тут лише кілька разів. Звісно, була тут і фортеця, але майже усю розібрали на каміння. Власники міста хотіли замінити усі дерев'яні будинки на муровані, і потрібно було багато будматеріалів. Лишився тільки один фрагмент. Його зараз дбайливо реставрують.
Але ми таки знайшли одну фортецю на околиці міста. Її важко оминути, проїжджаючи повз Івано-Франківськ по дорозі в Карпати. Сучасний комплекс відпочинку привертає увагу не тільки монументальною архітектурою у замковому стилі, а й розмаїттям сервісів. Ми навіть наважилися відвідати салон краси, бо нам пообіцяли першокласний масаж. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дуже гарно у вас. А які послуги запропонуєте мандрівнику з дороги?
Ми можемо вам запропонувати процедури по догляду за тілом. По догляду за тілом є наступні процедури: обгортання водорослями, обгортання грязями, шоколадний релакс.
А звичайний масаж у вас є?
Так, звичайно, от у нас є лікувальні масажі, от наступні, наприклад, вегетосудинна дистонія, безсоння, перевтома.
О, перевтома.
Перевтома 110 гривень.
Скільки коштує цей?
Сеанс триває 1 годину.
Добре, тоді запишіть мені, будь ласка, на 7 годину.
На 7 годину, так? Я вибачаюся, як вас звати?
Так. Андрій.
Чекаємо вас. Візьміть, будь ласка, нашу візиточку. Є наш телефон.
Угу, дякую.
Все, чекаємо.
До побачення.
До побачення.
Так, а це що у нас таке?
Це наш охоронець, це копія шведського фрегату військового під назвою «Васа», збудований в 17 сторіччі. В часописах того часу написано, що цей військовий корабель був збудований не заради тільки військової міці і його гармат, а ще й на ньому було присутньо дуже багато розкішних скульптур і взагалі це був дуже красивий величний корабель. Крім того, це не просто корабель, це ресторан на 40 посадочних місць. Але, на жаль, зимою і восени він не працює, це тільки літом.
Шикарні інтер'єри ресторану – свідчення відмінного смаку власників. Кажуть, ковані елементи декору – особиста робота господаря. Ковальство – це його хобі. Кухня також заслуговує на відмінну оцінку. Звісно, і ціни не дешеві – від 50 гривень за гарячу страву і вище. Рицарські інтер'єри готелю налаштовують на романтичний відпочинок. Сьогодні ми бачили два рицарські замки – один у Бучачі і другий у Галичі. А завтра вирушаємо у Карпати, і там на нас чекає ще дуже багато цікавого. Тож до зустрічі у наступному випуску «Дороги UA».
Партнер програми торговельна марка «Грот».